Можна? Скажу одразу, автомобіль обслуговувався виключно на фірменному сервісі. Дизайн дуже такий, я б сказав би, по-скандинавськи стриманий. Підключився адаптивний круїз-контроль і автоматичне утримання у смузі руху. І отже, вже на задньому ряді нашого Volvo XC90 видно переваги комплектації Inscription. Доброго дня, друзі! Я радий всіх вітати на каналі Auto Expert Dnipro. З вами автоексперт Валерій. Сьогодні в нас на відеогляді, що в принципі буває нерідко, автомобіль Volvo XC90. Але трошки незвичний відеогляд, тому що в нашого сьогодні автомобіля пробіг 266 тисяч кілометрів. І на цьому я наголошую, тому що які ж переваги, які плюшки дає автомобіль Volvo з пробігом? Чи дійсно це преміальний автомобіль, який і на досить великому пробігу залишається преміальним, комфортним, економічним, таким, як від нього потребують новим. Але перш ніж я розпочну, не забувайте підписатись на канал, залишити лайки, коментарі, бо ми працюємо для вас. А ще переслати відео друзям, бо хтось обов'язково шукає саме такий або подібний автомобіль. Отже, перш ніж розпочати, хотілося б трошки, як то кажуть, заглянути в коріння, як і для чого створювався автомобіль Volvo XC90. Справа в тому, що у середині 2000-х років компанія Volvo втратила фінансову незалежність і дійсно була куплена материнською компанією Geely, китайською компанією. Результатом такого злиття або поглинання стало те, що з'явилась нова платформа, яка поєднує в собі інженерію Volvo. Вона називається SPA – Scalable Product Architecture. І на ній виготовлено десь близько 6 автомобілів Volvo. Це і XC90, і V90, і S90, і XC60. Саме XC90 второго покоління з'явився на цій платформі в 2014 році. І, до речі, як уже так казати, то перша партія автомобілів у кількості 1927 одиниць була куплена, оформивши замовлення вже по інтернету, не бачивши автомобіль. В принципі, у компанії Volvo завжди безпека автомобіля і безпека його водія і пасажирів були у пріоритеті. Але зі створенням ось цього покоління і платформи SPA, і другого покоління XC90, в принципі, безпека вийшла на новий рівень, тому що з'явилися активні асистенти водія.
У нас автомобіль 2018 року з пробігом, як я вже сказав, 266 тисяч кілометрів. Тим цікавіше з'ясувати, що і які переваги працюють у нього на такому пробігу. Скажу одразу, автомобіль обслуговувався виключно на фірміному сервісі, виключно за програмою, запровадженою заводом-виробником. Тому електроніка, у тому числі асистенти водія, всі системи безпеки на ньому працюють бездоганно. Жодних помилок не знайдено. Трошки перейду безпосередньо до нашого автомобіля. У нас дизельний двигун у версії D5, це 235 кінських сил і обертаючий момент 480 ньютон-метрів. І так, цей агрегат має дійсно славу такого дуже довговічного. Тобто при правильному обслуговуванні він може відходити і 300, і 500 тисяч кілометрів. Це двигун розробки виключно компанії Volvo. Агрегатується він тут з восьмиступеневою автоматичною коробкою передач, традиційним гідротрансформатором вже японської компанії Aisin. А ще є муфта повного приводу Haldex шостого покоління і є повний привід, який підключається за вимогою. Друзі, а ще хочу зауважити, що окрім активної і пасивної безпеки в автомобілях Volvo, я б назвав це психологічною безпекою, тому що як оця фірмова решітка радіатора з'являється у лівому ряду на дорозі у дзеркалах заднього огляду, йому намагаються поступитись дорогою. Це чисто психологічно робить Volvo трошки безпечнішим. Також зауважу, що у нас активні фари, адаптивні так звані жидкокристалічні фари, які мають функцію вирізання зустрічного автомобіля темним кліном, тобто щоб менше засліплювати зустрічних водіїв. І також є можливість підсвітки бокової зони, якщо ви трошки звертаєте у сторону поворота, воно трохи підсвічує. Є також протитуманні фари, є фірмова решітка радіатора, є камери 360, у тому числі фронтальна камера. І, звісно ж, переходячи до бокової частини, варто зауважити, що у нас, по-перше, автомобіль в комплектації Inscription, а це означає, що є трошки хромованих елементів, а також гарна комплектація, 20-дюймові колісні диски, є панорамний люк, але до цього ми перейдемо ще. Дизайн дуже такий, я б сказав би, по-скандинавськи стриманий. Функція пневмопідвіски у тому, що у виключеному положенні вона припускає трошки нижче автомобіль, щоб полегшити вхід і вихід, але у стандартному положенні дорожній просвіт 235 мм, і у режимі руху оффроад він може бути піднятий до 270 мм, вже цілком прийнятна для такого позашляховика цифра. А ще мушу зауважити, що довжина 4 метри 95 сантиметрів, тобто це середньорозмірний кросовер, і тому тут чималий багажник. Ходімо поглянемо. Друзі, у задній частині я, в принципі, щоразу відмічаю для себе оці гарні світлодіодні, повністю світлодіодні фонарі, які через 10 років після виходу дизайну не втратили своєї актуальності. Авто і сьогодні, у 2025 році, виглядає дуже актуально. А ще є можливість відчиняти багажник ось таким чином, махом ноги під бампером, безконтактним способом. Багажне відділення, можливо, саме велике у своєму класі. У нас п'ятимісна машина, два ряди сидінь, тому ємність багажного відсіку 720 літрів, це до шторки. Якщо скласти другий ряд сидінь, то тут можна отримати 1,8 кубометра, майже 2 куби. Ще є органайзери, які можуть тримати важкі сумки, якщо вам потрібно. Є ось тут лоточок. І, звісно ж, є ще один лоточок, і під ним запасне колесо і комплект інструментів. І, звісно ж, у пневмопідвіски є можливість опустити рівень пола багажнику до максимально низького рівня, для того, щоб полегшити завантаження якихось важких чи об'ємних грузів. Ну, в принципі, тут дуже багато місця, а ще довжина більше 1,80 м, тому людині середнього зросту тут буде зручно влаштуватись на ночівлю. І отже, вже на задньому ряді нашого Volvo XC90 видно переваги комплектації Inscription. У нас є ось така шторка на задніх сидіннях від сонця. У нас є дуже гарна дерев'яна вставочка і вставки натуральної шкіри на дверях. У нас є класна шкіра напа, перфорована на сидіннях. Звісно ж, як і в будь-якій комплектації, багато місця. Є ось така подача повітря для задніх пасажирів. Окремо зауважу, що у задніх пасажирів у комплектації Inscription є окреме на задньому ряді сидінь двозонне регулювання клімат-контроля, є підігрів задніх сидінь, є ось такий класний екран товщиною у все небо. І також є підлокітник і дуже багато місця. Отже, на водійському сидінні нашого XC90 в комплектації Inscription зауважуємо, що у нас є система кругового огляду, 4 камери, які складаються у загальну картинку. Є також ще більш гарні матеріали, ніж на задніх сидіннях. Тобто у нас тут до дерев'яних вставочок ще й додається повністю обтянута шкірою передня панель. Є аудіосистема Harman Kardon з 12-канальним підсилювачем, 14 динаміків, включно з центральним, і це 600 Вт звукового супроводження в салоні. Також матеріали гарні і кермо обтягнуте шкірою, і також шкіра напа, є ще й вентиляція передніх сидінь, тобто у будь-якій дорозі можна створити гарний мікроклімат. В русі вже варто зауважити, що у дизеля дуже гарний обертаючий момент. Пришвидшення до 100 км відбувається за 7,7 секунди. Максимальна швидкість більше 200-230 км на годину. Дуже гарно співпрацює на будь-якій швидкості восьмиступеневий автомат з двигуном. Влучання, підключення повного привіду не відчувається для водія ніяким чином. Є режим, зараз ми там продемонструємо оффроад, при якому повний привод, муфта блокується. А у русі він відчувається як звичайний неповнопривідний автомобіль, але дуже гарна керованість. Є асистенти водія, такі як утримання у смузі руху, є сліпі зони, до речі, є автоматична зупинка перед перешкодою, ми це в кінці продемонструємо. А зараз спробуємо, як працює адаптивний круїз-контроль, як він тримає дистанцію до транспортного засобу, що рухається попереду, і як тримає смугу руху. Отже, в нас вже є, підключився адаптивний круїз-контроль і автоматичне утримання у смузі руху, от і автоматичне кермування. Тобто автомобіль побачив лінії розмітки і утримує автомобіль у смузі руху. Якщо довго не тримати кермо, він буде возмущатись, буде тоді просити повернути руки на кермо, таким чином, щоб трошки контролювати. Але, в принципі, все працює дуже гарно. Якщо попереду рухається автомобіль з меншою швидкістю, він починає трошки пригальмовувати. От зараз вже трошки почав підгальмовувати, бо попереду автомобілі трошки підгальмовують. Вже при дозволених 80 км він 65 і скидає далі, бо попереду автомобіль рухається повільніше, ніж ми. Тримає у межах смуги руху, трошки підкручує кермом. І, можна сказати, от на автопілоті їде у повністю автоматичному режимі. Надовго не дасть, зараз почне трошки підказувати, що треба руки тримати на кермі все-таки. Але працює вже дуже гарно. Зауважу, що це все на автомобілі з пробігом 260 тисяч кілометрів. Тобто системи безпеки, активної безпеки всі працюють бездоганно, всі радари на місці, все працює бездоганно.
Отже, зараз рухаємося у режимі оффроад. Підвіска піднялась у максимальне верхнє положення і пробуємо допомогу при спуску з крутого склону, яка мусить утримувати автомобіль 7-8 км, не більше. Ось вона трошки пришвидшилася і вже одразу скидає 8 км, 8-9 км на годину, підтримує швидкість, все відбувається безпечно. Виставляємо автомобіль під колесами лівої сторони асфальт, під колесами правої сторони гравій. Повністю зупиняємо автомобіль, можна ще увімкнути передню камеру, щоб бачити, що відбувається попереду. Дуже плавний рух з місця, центральна муфта заблокована і система стабілізації не допускає пробуксування коліс одної з сторін. Дуже гарно видно, що відбувається попереду, навіть коли у лобовому склі лише небо. До речі, в нас лобове скло з підігрівом. Також є підігрів керма і підігрів передніх і задніх сидінь. Це автомобіль з північної країни, тому тут такі дуже нелишні опції. А ще є передпусковий підігрівач Webasto, також доступний. Можна запрограмувати або з додатку, або з екрану запуск на якийсь час. Отже, щодо витрати пального на дизельному двигуні D5 на XC90, завод-виробник ставить тут цифри від 6,2 до 8,2 у різних режимах, відповідно, місто і заміський цикл. Ми спробували, в нас виходить десь близько 7,5-7,8 літра у межах міста. Тобто я гадаю, що це непоганий показник. Напевне, у більшому трафіку може бути трошки більше. У нас досить такий вільний трафік, тому 7,5, 7,8, я вважаю, гарний для великого кросовера, дуже гарний показник. А також, друзі, зауважу, що автомобіль у нас 2018 року, а це означає, що можна підключити заводську програму Volvo Cars, і вона буде, як у вас такий, як дистанційне керування автомобілем зі смартфона. Там можна визначити географічне розташування автомобіля, можна подивитись пробіг, можна подивитись, скільки залишилось до чергового технічного обслуговування, можна дистанційно через інтернет відчинити або зачинити автомобіль, запустити клімат-контроль з автономним обігрівачем або запустити і вимкнути двигун на якийсь проміжок часу. А також Зазначити, якщо з автомобілем буде якась там потреба у технічному обслуговуванні, або навіть рівень рідин менше того рівня, який запропонований заводом-виробником, то повідомлення і додаток вам також про це повідомить. Прийде повідомлення на телефон просто. Це дуже зручно і це на 2018 року автомобілі вже відмінно працює. Отже, друзі, зараз випробуємо пришвидшення до 100 км на годину. Нагадаю, що завод 7,7, заводські показники. Зараз спробуємо, що є в реалі. Автомобіль трошки ізолює від світу, тому пришвидшення для водія наче не так емоційно, але я гадаю, десь 8-8,5 секунд ми так і зробили. Отже, зараз спробуємо, як працює система автоматичного паркування. От зараз безпосередньо цим займемось. Так, ось все, місце знайдено. І що ж ми тепер будемо? Треба
Вибрати.
обрати і в'їзд на парковку. Бз. Возобновить. Осмотрите. Виконується паркування. Куди він у нас паркується? Ну, дуже схоже на те, що все він робить вірно. І залишає відстань від обох автомобілів. Ну, достатньо для того, щоб має, напевне, трошки підтягнутись, бо він не дуже рівно. Трошки хоче таки те, що я й гадав, що потрібно зробити, трошки хоче вирівнятися. Отже, сам рівняє. Щоб було і справа, і з лівого боку, приблизно однакова відстань, для того, щоб достатньо було. Він спочатку підтягнувся дуже сильно до машини з лівої сторони, тепер от поправився. Все повністю зробив правильно, мені здається. Диви, десь близько 80, напевне, сантиметрів і там, і там. Класна відстань, комфортно виходити. Мені здається, все зробив дуже вірно, дуже гарно допрацьовано цю систему. Друзі, вже у 2018 році доступні системи Android Auto і Apple CarPlay. Дуже зручно він контактує з вашим телефоном. А ще з екрана можна визначити Рівень мастила. От на нашому автомобілі повний рівень максимальний. До речі, Volvo навіть на великих пробігах не страдають масляним апетитом. От у нас від обслуговування повний рівень. Отже, друзі, а зараз спробуємо, у нас наразі є доброволець, і спробуємо, як працює система автоматичної зупинки Volvo перед перешкодою. Система має назву City Safety. Перед перешкодою повністю зупиняє автомобіль. Погнали! Все спрацювало досить так жорсткувато, але у пішохода залишилось десь 1,5 метри життя. Автоматичне вмішательство City Safety. Все працює, як і положено. А також, якщо ви рухаєтесь заднім ходом і у вас по траєкторії, яку ви можете перетнути, рухається рухомий об'єкт, може вмішатись система Cross Traffic Alert, вона має назву, яка повністю зупиняє автомобіль при русі заднім ходом. Іноді відбувається трошки жорсткувато гальмування, але це, в принципі, спасає життя. Отже, друзі, я не можу стримати посмішки, тому що автомобіль, який ми протестували і відзняли огляд, Volvo XC90 2018 року з пробігом, зауважте, 266 тисяч кілометрів. Він у дуже гарному стані, він гарно обслугований, у нього працюють всі системи, як і має бути на Volvo, у тому числі є мобільний додаток. І ви можете з ним ознайомитись самі у Дніпрі на вулиці Княгині Ольги, 19Б, на території автоцентру Volvo у компанії «Auto Expert Dnipro». І не забувайте, звісно, підписатись на канал, поставити нам лайки, коментарі, а ще відправити відео друзям, тому що хтось із них обов'язково зацікавиться такою машиною. Автомобіль не ховаємо, кожен може прийти і зробити тест-драйв. З вами був Валерій. До нових зустрічей. Пока.